Ну, пацани, блядь, вибачайте. Ну.
Чи холодна вода в тисі зараз?
Що ми будемо робити? Їсти нарешті будемо, нормальну їжу.
Ні, не повернеться Борус в Монте.
So you see Vova is professional.
У непрості часи спорт підтримає тебе.
Коли анонс мерчу?
В мене на стрімі, пацани. Twitch, DMQQQQQ, підписуємося, там буде анонс мерчу. <laughs> Тому що Вовчик в купальнику не знімається фільму. Я ще давно цю фотку поставив десь, не знаю, роки 3-4 назад. Дивився якийсь фільм, там була класна акторка, і я зайшов, ну, типу, вбив в Google, і там були її фотки, типу. Ну, просто цікаво було, хто це, типу, бо я не знав її. От, і вирішив поставити на фейс. Типу, що ні.
Дівчина не проти.
Ні, вона, кстати, питала, типу, а що це за дівчинка тебе стоїть? Я кажу, це акторка. <laughs> Чи сумую, чи ні? Та, типа, не то, що сумую, ну так, типа, іноді згадую, типа, прикольні там часи. Ну, як прикольні <laughs> часи. Просто якісь позитивні моменти, та і все. А так, якось так. Ні. Ні.
Unlucky.
<laughs> Лакі. Ну, вообще, ну, не готов сказати. Вообще, перспективно взагалі, типу, виграти, бо там немає команд, які, ну, там тільки Фурія є, які плюс-мінус. Але знову ж таки, там це всі, тим паче, що бразильські команди, я не знаю, я відчував, що можна виграти турнір взагалі на easy, але, типу, як воно буде, ну, не знаю. Який результат буде непоганим, ну, точно дійти до полуфіналу, фіналу, ну, це як мінімум.
А як ти зараз взагалі відчуваєш форму? І чи буткемп допоміг?
Та все одно є, типу, проблеми, ми працюємо над ними. Як воно буде на лані, це одне діло тут. Як воно буде на лані, я не знаю. Ми ще в п'ятьох не грали на ланах. Може, хтось там, я не знаю, затруситься, ще щось. Це треба робити вже аналіз після турнірів, і на майбутнє ти вже будеш розуміти, як воно буде і чого можна очікувати. А зараз я не знаю. Зараз важко щось аналізувати і давати якісь прогнози, <laughs> перспективи прогнози.
А ти як досвідчений гравець будеш підказувати молодим, як менше переживати?
Та ми зараз підказуємо, іноді, ну, не завжди виходить, але все одно якісь ігрові ситуації ми їм пояснюємо, що тут треба було так зробити, ну, чого, тому що. Вот. А на сцені, ну, як буде підказувати? Звісно, якщо щось в якийсь момент буде, то підскажемо, але ти ж не можеш сам грати.
Підбадрювати.
Ні, та це понятно, та понятно. Але побачимо, як воно буде. <laughs> Ну, думаю, на пару туріків так залетіти можна було б. Чисто хайпануть.
Як з Falcons.
<laughs> Хайпануть, щось виграти і все.
Our fight heavy lobby, or if we are giving it up, we need to save all night. So.
For Nice.
Вова, they can push
I run maybe, man.
Там на коні Краснол. Ой, файна ідея взагалі, безпомилково. Безпомилкове виконання від Сангали, triple kill для Краснолу настільки.
First one. Yeah, I will not go ramp. I didn't go before. Even before yeah.
In practice, I mean, In our matches, people will see.
Що сталося? Заспойлерив. <laughs> Проси вибачення в банди Монте.
Ну, пацани, блядь, вибачайте. Ну. Я, сука, не спеціально. Я хотів як краще.
My dream? Not sure really. I guess it'd be nice to become a very successful Counter-Strike pro. That'd be nice. Although I am actually quite looking forward to, even though it's nowhere near close, quite looking forward to just like family life. You know, like you get the kids, you know, cook them a dinner or whatever. Could be cool. But no, I'm not entirely sure what my dream is. Just chilling right now, you know. Yeah, somewhat. Like I'd say I'm pretty fast at adapting as well. So yeah, it's not too much of an issue. As in, it's not too far off to what I'm used to. You know, you just have to. Sometimes you just have to like feel what the players are doing rather than, you know, hearing it or whatever, which is fine. You know, it's a very fun. It's very fun to be around. Yeah, Ivan showed me, you know how to play some different spots that, for example, I wasn't playing on the academy team, like overpass A, CT side. And he also has helped me with like preparation before the games. He helps prepare anti-strat sometimes. <laughs> Penalty, like a 1K <laughs> for sure.
1K what?
1K dollars for stealing EcoFrags from Roman, for sure, for sure. <laughs> God, funny, full chill, goat, serious. Cool. <laughs> Top. <laughs>
В коментарях часто питають, чи холодна вода в Тисі зараз.
Ну, я був в гідрокостюмі, мені було не холодно, пацани.
Ну.
Гідрокостюми, до речі, у нас може бути спонсор, і ми будемо рекламувати теж гідрокостюми, тому, якщо що, мерч тут, все є, чітко робимо, контактуйте Монте.
Да, а назад ви ж теж через Тису?
А там уже, може, придумаємо щось. Ну, плануємо поки гідрокостюми. поки про канал раз, то канає поки.
Да, ну, Супер.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Go, he will try to kill me now.
Like, you don't go into me. Go wider, go wider.
Guys, just be two. Two
Down B, down B, down B. I go B.
Both?
At least one.
Але в останню мить вони пішли на пана Демку, котрий робить свій kill, і Молік. Молік ну не встигає, ну трішки, або встигає, встигає нормально, 10-9 секунд. Приходять до нього тімейти, nice Демк. Тут зараз треба жити, приходить Гізмі, double kill, боже, така по...
Nice, GG, let's go. Oi, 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 man. I think I had 0 kills at T side or something. <laughs> Bro, it's just like comedy, man.
It's Paloma, you know Paloma?
No, I know.
You know?
I know, of course.
But this time I did it's the best highlight.
Тримаємося разом. Працюємо по команді. Go, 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 go! Non-stop. The energy bomb.
Or take a timeout when you wanna call it.
Okay, so the correct way to pronounce my nickname would be Ryu. I mean, the guys are pretty nice. Like, we've been getting along quite well. And just, yeah, need to get some more synergy in game. It will be all nice then. I mean, of course, I'm gonna try to, like, enjoy the entire thing, but I cannot really say right now. Like, for example, right now I'm feeling pretty, like, calm, relaxed, but, like, how it's gonna be, like, on the stage and thing, like, I cannot tell, you know? Like, you can only tell on stage what will happen. Genius, clutch, smart, innovative, fast, coach, legend.
Are you gonna eat borscht in our vlog?
Yes. Так, що ми будемо робити сьогодні?
Що ми будемо робити? Їсти нарешті будемо, нормальну їжу, курва.
По свята.
По свята. Так, що тут є? О, підходить така фігня мені.
Ні, це теж сало, оселедця не було.
Smells nice, smells nice. Nice colour.
Yeah.
Put сметана.
This
thing.
It's milk.
Milk.
Like
Sour cream.
Sour cream. Better?
We need to buy English course.
Buy dictionary. Just bang it in.
Yeah, put.
Then like do it like this way and mix it up, you know?
Mm-hmm.
Okay, what the fuck is this? So everything salt and pepper. Okay, you do this, Jack. You do it this way.
You have mustard as well.
This way. And then this way.
And Rui, let's go. Try сало.
So you do it this way.
So, okay. Is this bread, cheese and onions, or what's
No, that's not cheese, that's national.
What is this?
National snack, I would
National snack. It's like a pork.
Fat of pig.
Oh, this is the pork fat thing you Okay.
Yeah. You do this with onion and like everything.
And you just dip this in or just dump it on top?
No, you just
You take a bite and then you eat borscht.
Okay.
Yes.
Let's go.
That's easy for Jack.
Наш козак.
<laughs> Yeah, that's hard, but... I can put mustard on top as well, then it's even better.
Okay, let's try.
Pretty good. Yep. What's this thing in here?
No, that's meat.
Бо там ще воно і олів'є, і Петя десь присів шубу теж.
What Beef? It looks like.
I don't know, beef or pork? With what? What's the meat there?
Pork ribs. Ребрышки. So you see, Vova is professional, he just, you know.
Вова, як тобі, ну, професійний взгляд?
Ну, <clears throat> як сказати.
Мама краще, як завжди.
Дома краще?
Yeah, I like it, man. That's some good stuff.
Ну, непоганий, да?
Да.
So you also should try these salads.
Да. О, да.
Салат?
Шуба и оливье. And with
Руй, your opinion.
Carrot as well, so it also should taste good.
Lovely food. <laughs> Like most Ukrainian food, you know?
So either they're acting good <laughs> and don't like it, or they really like it.
Yeah.
No, it's decent.
I'm just kidding.
А запитай, чи він їв салат з рибою.
Have you ever tried fish salad before?
No.
Fish and chips only?
Fish and chips only, yeah. <laughs> I've had a fish pie before.
I'm actually not a fan of this salads.
No, you don't want to try it?
Nah, I have this back at home, like all this stuff. It's a similar kitchen, you know?
So this is This is fish salad.
In Lithuania. so like,
Yeah.
Not a fan.
Go try.
Salmon at the bottom or something?
Yeah, this version is with salmon, but normally you have it with.
Це ж оселедець.
Ні-ні.
Це з лососем?
У них модний, да.
Єбать. Шуба з лососем. Та ні, треба ж оселедець.
Ну, у них не було з оселедцем.
Ні, ну, для гостей з Британії.
It's nice.
Джек Дзонюк.
Tastes like salmon, yeah. It's mostly salmon.
Yeah, but normally you have it with not with salmon, but with different fish. I don't remember now, so.
Right, okay. Because I taste mostly salmon, but it's good. Very happy.
Да, бачив пант. І Китай туп. Китай охуєнний, да, дуже класно. Понравилось. Ні, не повернеться Борус в Монте. Ну, та що, не вийшло вийти тільки туди, одна проблема, а так все було заєбісь. Вдалий тільки топ-1. Якщо топ-2, топ-3, неважно. Все херня. Тільки перше місце вдалий на Ріо. Нема сильних команд, тому можна вигравати.